Ну що, друзі, ось такий у нас получився експеримент. Значить, ця плитка не вскрита захисним шаром рідини, і оця плитка скрита. Потім базова плиточка, оця верхня скрита, оця не вскрита. Ну, по базовим плиткам різниці не дуже є, а от сама мозаїка, звісно, підкреслила колір мармуру, колір каменю. Зараз очікуємо на приїзд замовника, щоб він на це подивився і узгодив, бо на днях вже хочемо приступати к роботі. От оця от штуковина, вона захищає мозаїку з натурального мармуру від клей-цемента і від епоксидної затірки, щоб потім це все можна було відмити від неї. Так що, хоч там написано і не змінює колір, а насправді все ж таки змінює.